Американка Джастін любить автентичний одяг і на Вашингтонський український фестиваль прийшла передусім заради вишиванок.
Я намагаюсь знайти щось на день народження своїй доньці. Вона співачка і любить оригінальні речі. Візерунок дуже самобутній. Мені подобається культура і одяг. Ось чому я тут.
Національне вбрання і прикраси розглядали і жінки, і чоловіки, і діти. Найпопулярніші серед найменших відвідувачок – українські віночки.
Мені він подобається, бо здається, ніби я маю довге волосся.
А що тобі ще тут подобається?
Мені подобається отримувати цукерки, а потім ще більше цукерок.
Мені дуже подобається одяг. Він виглядає так, ніби це дуже кропітка робота. Багато сорочок ручної роботи, браслети та намиста дуже схожі на ручну роботу. Вони унікальні, красиві. Ось це купила моя дружина, нам таке подобається. Вона гарна та м'яка на дотик і має багато вишиваних елементів. Наразі ми шукаємо для мене, намагаємося знайти мій розмір, тому що прийшли трохи запізно і все вже розпродано.
Чимало американців не лише купували, а й разом із українськими організаціями брали участь у фестивалі як волонтери, аби частину зароблених коштів віддати на благодійність. З-поміж рядів із національним українським вбранням та сувенірами прилавок із бурштиновими прикрасами польки Моніки.
Мені подобається атмосфера тут. Я люблю Україну. Я приїхала з Польщі 24 роки тому. Раніше жила у Кракові. Зараз мешкаю в Чикаго. Ми були дуже здивовані, наскільки наші нації близькі, як схожа музика, культура, їжа. Тож мені подобається бачити тут людей, які об'єднуються, танцюють, співають і просто збираються разом. Я вважаю, це одна з найважливіших речей – залишатися разом як нація. Я продаю тут бурштинові вироби.
Деякі речі на фестивалі дуже особливі і не для продажу. На виставці, організованій гуманітарним центром Українського собору Святого Андрія, відвідувачам показують зразки вбрання із кожного регіону України.
24 вишиванки, жіночі і чоловічі, плюс 25-та – це Крим. Ця вишиванка дуже-дуже популярна серед американців. Вони просто захоплюються, вони підходять і саме чомусь до цієї вишиванки. Сам елемент шукали саме кримський, тому він такий, бачите, квітковий.
Разом зі знайомством із культурою гостям фестивалю показують нагадування про війну і закликають допомагати Україні.
Коли я була в Херсоні, я знайшла ці елементи від снарядів. Херсонська земля всипана цими елементами. Вони підходять, питають, що це таке. Ми хочемо розказати, що нашій Україні треба підтримка.
За підрахунками організаторів, за 3 дні фестивалю його відвідало близько 10 тисяч гостей. Приваблювали їх, зокрема, й українськими стравами.
Я усвідомлюю, що відбувається в Україні, роблю пожертви і хочу підтримати Україну. В Україні дуже популярні вареники, тому я хотіла їх скуштувати. Тут картопля та борошно – це дуже смачно.
Ми зробили понад 20 тисяч вареників, понад 4 тисячі голубців, капусти, ковбаси.
Хто готував ці всі страви?
Ви знаєте, це є армія людей, я би сказала. Дуже багато волонтерів спричинилися до цього. А, наприклад, ми готували минулої суботи, нас було понад 140 людей.
Це сало приїхало з Нью-Джерсі. Бачите, воно засолене. Переважно сало купують українці, тому що їм це знайомо. В Америці їдять переважно бекон, а це біле. Ми жартуємо, що це сало вегетаріанське, в ньому немає м'яса.
Український фестиваль на подвір'ї Православного собору Святого Андрія у штаті Мериленд парафія організовує вже 20 років. І з початком війни частину коштів із нього спрямовують на допомогу Україні.
Коли ми започаткували, Америка, сусіди тут у Вашингтоні не дуже знали, що про Україну, про українців. І ми хотіли зробити бренд. Це є, якщо можна так сказати. Хотіли показати showcase цю нашу чудову культуру. І ми це потрошки роками, роками, роками. А вже зараз з війною, то цілий світ зараз почув про героїзм, про патріотизм український і про те, що вони захищають. Це нашу культуру. Наші брати і сестри в Україні воюють, захищаючи ось цей етнос.
До фестивалю долучилися творчі колективи української діаспори зі США, а також танцювальний ансамбль «Україна» із Торонто. Головними зірками стали українські артисти Наталія Валевська, Василь Попадюк і Олег Скрипка.
Зараз американці все більше і більше цікавляться. Вони що таке, вони для себе відкривають Україну. І дійсно, ну, мені здається, що спочатку їм кухня наша подобається, вареники. Ще не зустрів жодної людини, щоб їй вареники не сподобалися. Потім вони прислуховуються до музики. І що важливо, всі ці події, вони привертають увагу також і західних суспільств. Те, що Україні треба допомагати, те, що війна не закінчена, те, що ситуація тяжка, і якраз, ну, такі мистецькі події, вони для цього і потрібні.
Люди зараз дуже згуртовані, всі хочуть допомогти нашій Україні, і вони приходять не так більше як розважатися, а як допомогти. Як ми не будемо це все робити, то нас не будуть бачити. Нам треба себе показувати, нам треба кричати, нам треба зброя, нам треба багато чого.
Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Філюшкін, «Голос Америки».